Матч проти Only Prime Fans, і фокусники минулого вікенду тріумфували над колективом Максима Каминіна та Максима Каплунова з підсумковими 2-1 на свою користь. Тож, відповідно, сьогодні третій поспіль матч. Рос першим дотиком кіпера сьогодні доїжджає Антон Рос, аби допомогти фокусникам у матчі проти лідера. Рос грає на Гибало. Він Гибало стелиться, здорово відпрацьовує зараз. Фокус розігрався аут. Ну, друзі, шоста хвилина триває, і зараз дуже помітно, наскільки обидві команди заряджені, не фіксуючи порушення правил. Пінапер, який фолив уже на лаві запасних, швидко мінявся Євгеній Яцентюк. Ну, зараз партнери намагаються до контратаки йти. М'яч під лівою, але є партнери. Передача Сидоренко, в нього момент. Євгеній Яцентюк, пас назад, перехоплений, стелиться і грубо зараз діє Владислав Шевченко, дістав санкцію рефері. Жовта картка для восьмого номера Пінапа. Для Пінапа. І штрафний було виконано. Яценко, м'яч пішов у протилежний край, там є Олександр Гибало, він повертає 20-му номеру. Удар небезпечний зараз. Яценко. Небезпечна атака від фокуса. Рос, Закревський на виході, м'яч ще у грі. Але м'яч у Пінапера Максима Бакума. Той тримає у себе. Бакум. Є поруч партнер Шевченко. Вдається доправити подалі. І Гибало моменти його вирішує, друзі. Сергій Гибало забито перший м'яч у світних баталіях підопічними Максима Онуфрієнка. Либа віддає передачу, заблокована вона. Далі з правої знову удар. Сергій Либа зі штрафного. Либа виконує, Либа виставляє володінь Віталія Лендича. З перших спроб десь піймати навіть кіпера Либі не вдається ось тут. Шанси його вже реалізує Владислав Шевченко. Видає цю передачу Максим Бакум. Шевченко не підвів за 5 хвилин.
Дмитро Андрійченко із ауту. Андрійченко. Рос блокує, і вже він вибігає до чужих воріт. Антон Рос, миттєве прискорення. Як зараз.
Флажок поднимай.
Рос. Удар Євгенієм Яцентюком, і ту втрату м'яча Євгеній мало не зробив результативною вже фокусу. Таланить, але далі який гол. Друзі, з кутового забито колективом PIN-UP. Підопічні Олександра Біля м'яча перед штрафним. Є сигнал арбітра. Пробігає Дмитро Андрійченко. Родіон, українець. Відбувається в другому таймі. Міняє Богдана Закревського Владислав Кирилюк. Крос під ліву. Удар м'яч у грі. І як далі Сутиський. Розіграш низом на Сергія Гибала. Сергій Гибало. Дав активності на чужій половині. І ось вже знову м'яч у штрафному майданчику. І фокус від свого стража. Віталій Кучер вводить на Антона Роса. Антон Рос. Переведення пройшло. Гибало. Вийшов страж. І над ним Родіон Українець Рос. Ліворуч. Сергій Гибало. Гибало. Передача, яка класна, друзі. Яценко! І від стійки, друзі, заходить м'яч у ворота. Максим Яценко. Невдоволений, схоже, навіть із зайвими емоціями тут реагує на рішення арбітра. На вказівку розігрувати пінапу від кіпера Сергій Гибало за емоції жовта. Вкидання від Кирилюка. М'яч іде над головами. 10 секунд. Кучер. Уведення. Гибало. Є скидка. Максим Яценко. Буде відкладений фол. 6 секунд.